Більшість лікарів вважають біль у грудному відділі чимось другорядним, що не потребує серйозної уваги, але трапляються випадки, коли болі в грудному відділі не зникають, не допомагають медикаменти, фізпроцедури, масаж і навіть мануальна терапія. Болі стають постійними, роблячи життя таких хворих нестерпним. Як показує досвід, у цих випадках причиною болю є протрузії грудних міжхребцевих дисків, які виникають внаслідок порушення міцності та еластичності цих дисків та їх усуненням за межі тіл хребців. Основним проявом захворювання є місцевий біль у тому чи іншому грудному відділі хребта, що непокоїть як у лежачому, так і вертикальному положенні, посилюється при фізичному навантаженні, іноді біль може набувати оперізувального характеру. Якщо біль триває понад два тижні, слід звернутися до сімейного лікаря. Він при необхідності може направити вас до невролога чи ортопеда. Звичайне рентгенологічне обстеження робити марно. Більш інформативна комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія. І бажано робити обидва обстеження, оскільки вони дають різну інформацію, тому мінімальна помилка. Медикаментозне, тобто нехірургічне лікування протрузії грудних дисків часто буває неефективним. У світі є безкровні пункційні хірургічні методи лікування протрузії дисків, але вони нечисленні. Непопулярність цих методів серед нейрохірургів пояснюється з одного боку їх складністю, а з іншого боку небезпекою можливих ускладнень. І хоча такі ускладнення не становлять небезпеки для здоров'я пацієнта, все ж таки дуже неприємні. І в більшості випадків лікарі неохоче до цих операцій вдаються. У нашій клініці ми займаємося лікуванням протрузій грудних міжхребцевих дисків вже понад двадцять років. За цей час успішно виліковано понад сто осіб. Нами значною мірою вдосконалено і методику введення голки в уражений диск та особливості використання медичного лазера. Завдяки цьому такі операції стали безпечнішими, ефективність досягає дев'яноста відсотків, що є добрим показником для таких малоінвазивних операцій. Вони проводяться під місцевим знеболюванням, тривають трохи більше тридцяти хвилин і не вимагають подальшого стаціонарного лікування. Для точності проведення голки в потрібний диск використовується операційний рентгенапарат, а при необхідності і комп'ютерний томограф, що істотно підвищує точність установки голки в задану точку.